Всім привіт! Давненько я не була в своєму апізаповіднику. А тут літо повним ходом. І всі мої дуплянки, колоди, будиночки заповнені апі-мешканцями. Зазвичай в будиночках селяться ті тварини, для яких вони зроблені, але природа є природа. І тут нерідко трапляються різноманітні помилки та непередбачувані обставини. Коротше кажучи, інколи щось іде не так. Ось як у цій роєвні. Замість бджіл тут виводила своє потомство Соня. Ну, здебільшого, там, де повинні мешкати бджоли, мешкають бджоли. Ось як на цьому колодному точку. Але буває, що бджолині житла займають їхні родичі по еволюції. Адже вимоги до житла у них дуже схожі. До деяких таких помилок природи я навіть не ризикую підійти, тому що в цій колоді зробив собі гніздо європейський шершень. Найбільша оса нашої природи та до недавнього часу найнебезпечніша для людини в Європі. Чому до недавнього? Тому що недавно в Європу прибув азіатський шершень. Він хоч і не більший за європейського, але набагато агресивніший та розселяється по європейським країнам зі швидкістю вітру. В цьому році його помітили на кордоні з Польщею, тож до України вже подати рукою. Його колонія набагато більша, ніж у європейського, та знищує все живе навколо свого житла. Цей інвазивний шершень називається веспа велутина. А найстрашніше, що у нього природній ворог тільки один – це гігантський азійський шершень – веспа мандарина. Тож прибуття їх в Україну – це екологічна катастрофа для нашої екосистеми. Але у нас поки що європейський шершень. Дякую і за це. А ще буває, поселяються у помешкання для бджолиних роїв інші оси. Вони хоч і набагато менші від шершня і легко можуть стати їхньою жертвою, але вони надзвичайно агресивні. І всього добиваються кількістю.
Це паперові оси. Знімаю їх дуже обережно. Якщо вони вгледять в мені небезпеку, цілою втекти вже не вдасться. Але ж це заповідник. Ніхто не має права нищити тварин в заповіднику, якими вони б не були. І ще що цікаво, у цьому сливнику в минулому році у мене забрали відро. Хтось вирішив, що воно йому потрібніше, коли ласували сливами. Я вже уявляю, як цей ласунчик зрадіє ще одному відру і почне його знімати з сливи. Шкода, що я цього не побачу, але він запам'ятає це відро на все своє життя. Ось такі новини в моєму апізаповіднику. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.